На Буковині завершилась прикордонна операція «Захід-дві тисячі двадцять три». Тож нині про роботу пропускних пунктів, кількість затриманих ухилянтів та вартість вилученої контрабанди прозвітували прикордонники Чернівецького загону. Більше подробиць дивіться далі в сюжеті.
Протягом двох місяців прикордонники Чернівецького загону спільно із підрозділами Нацполіції, Ес Бе У, Нацгвардії та територіальної оборони провели спільну спеціальну операцію «Захід двадцять двадцять три». Вона проводилась задля забезпечення надійної охорони державного кордону та недопущення його незаконного перетину громадянами України призивного віку.
Якщо вдаватись до цифр, за звітний період силами прикордонного загону було затримано двісті сорок сім осіб, які намагались незаконно перетнути державний кордон. Відповідно, всі притягнуті до адміністративної відповідальності та, відповідно, ті особи, які намагались допомогти, сприяли, направлені відповідні повідомлення до Національної поліції щодо внесення інформації до єдиного реєстру досудових розслідувань.
Окрім того, в пунктах пропуску значно збільшився пасажиропотік, розповідає перший заступник начальника Чернівецького прикордонного загону Богдан Гуменюк.
З початку червня місяця ми фіксуємо суттєве збільшення пасажиропотоку. В першу чергу, дійсно, це автобуси. На сьогоднішній день, ну, якщо вдаватись до цифр, приблизно сорок автобусів, це великих туристичних, перетинає тільки пункт пропуска Порубне. На сьогоднішній день прикордонним загоном, ну і адміністрацією вживаються заходи щодо посилення наших підрозділів. То ми на це реагуємо, але є також питання пропускної спроможності, да, пунктів пропуску, коли є визначена кількість транспортних засобів, яка оформляється за певний період часу.
Загалом в рамках проведення операції правоохоронці припинили більше трьох десятків спроб незаконного переміщення товарів через державний кордон на загальну суму понад три мільйона гривень. Також було вилучено близько сорока тисяч пачок цигарок, майже два кілограма наркотиків та понад півсотні боєприпасів.
Дані заходи дали нам змогу дещо стабілізувати обстановку, хоча й загрози на сьогоднішній день зберігаються і прикордонники зустрічаються щоденно з порушниками законодавства, відповідно з проявами переміщення тютюнових виробів, ну і відповідно з тими особами, які незаконно намагаються перетнути кордон в пунктах пропуску.
Тому прикордонники вкотре звертаються до буковинців не намагатись порушувати чинне законодавство. За будь-яку спробу на порушника чекає кримінальна відповідальність. Ірина Задорожна, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.